Тече сльоза, прогорнуючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки, співає Андрій Підлужний. Мені, Андрію Лозовому і всій нашій фракції Радикальної партії дуже боляче і дуже соромно, що сьогодні матері тих героїв, які на сході захищають свою країну, вже двадцять шість днів цілодобово пікетують адміністрацію Президента. Це матері бійців двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, сімнадцятої бригади Збройних сил, дев'яносто третьої легендарної, дев'яносто п'ятої, вісімдесятої, «Айдару», «Торнадо», Добровольчого українського корпусу. Їх не пускають навіть до паркану адміністрації Президента. Я просив би, в кого є можливість, донести до Петра Олексійовича. Матері тих, хто захищає і вас, пане Президент, вже двадцять шість днів чекають на зустріч. Далі. У нас сьогодні йде війна. І болюча і кричуща ситуація – це те, що відбувається з заводом «Імпульс». Я вже виступав на цю тему раніше. Єдине підприємство, де, яке виробляє спецзв'язок сьогодні в Україні, який так потрібен на фронті. Що відбувається? Генеральний директор підприємства Погребняк, проти якого ес бе у і військова прокуратура вже порушили кримінальну справу, далі безпредельничає, далі розграбовує підприємство, назначив, назначив собі замом Шпарука, колишнього директора, який то зафіксовано, є, триває зараз кримінальне провадження, вісімсот тисяч розграбували державне майно і зірвали під час війни, під час війни зірвали державне оборонне замовлення. А юристом-ліквідатором одного спецпідрозділу, який штучно банкрутується, щоб розграбувати і порізати підприємство, поставили юриста, який зараз попадає під призов і ховається від воєнкомата. Я просив би Службу безпеки, Генеральну прокуратуру, всі силові відомства звернути увагу на цю ситуацію і не допустити знищення підприємства. Далі. Як відомо, депутати-патріоти продовжують збір підписів за відставку генерального прокурора Шокіна, який несе відповідальність за втечу одного з стовпів режиму Януковича Клюєва, який репресує патріотів, який змовився з регіоналівськими недобитками і сьогодні дозволяє їм бути на свободі, дозволяє їм е, зберегти те, що вони накрали, і фінансувати підривну антиукраїнську діяльність. Мені дуже соромно, що я від багатьох депутатів чую, що ми теж за відставку Шокіна, але ми не підпишемось, бо ми боїмося. На чорта вас бути депутатом Верховної Ради, якщо ви боїтесь? Радикальна партія, «Самопоміч», «Свобода», «Укроп» повністю підписалися за відставку Шокіна, який представляє систему, яка двадцять чотири роки знищ... правоохоронні органи перетворювала в правопохоронні, яка займалася виключно бізнес-лобізмом і політичними розправами. Як сьогодні Шокін погрожує лідеру нашої фракції тим, що арештує мене, Мосійчука і Лінька. Хай арештовує, я точно сидіть буду менше, чим Шокін буде генпрокурором, а Порошенко
Дякую.